Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні у нас трішечки нове надходження до мотоблоків комплектуючі, та й в принципі основні такі агрегати, окрім двигуна. Отже, в нас в зборі є коробка із коліном, коробка 3+1, вал відбору потужності, ну, все як завжди. Також у нас під шестигранник 32 вал йде, так? Розміри. Ну, давайте розміри трішки пізніше, зараз ознайомлю з усім іншим. Тут в нас редуктор, сам редуктор без коробки можна окремо взяти. Але він в нас йде із розблокуванням диференціалів, як ви можете бачити. Тобто таким чином ви можете трішечки апгрейднути свій мотоблок. Якщо у вас є просто зі звичайним коліном, але ви хочете поставити собі розблокування диференціалів, то ви можете придбати саме ось такий редуктор, і вже буде у вас трішки не такий мотоблок. Або ж, якщо у вас ви захотіли замінити саму коробку, то також це можна зробити, придбавши саму коробку, відповідно. Також вона йде 3+1, вал відбору потужності, все як завжди. Давайте зараз заміряємо наші посадкові місця. Так, беру по центрам, звісно, що не ідеально, але, ну, ось, до прикладу, по центрам 14,5 висота. Далі 14,5 ширина і діагональ 20,5. Давайте і тут уже діагональ 18,5, ширина 12,5 і висота, оце в моєму випадку висота 13. Також давайте переглянемо і тут. Ну, фактично, ви зрозуміли, да? Як воно має відбуватись. Ні, не самі поміряєте. Я хотів показати, що ось таким чином хлоп, і у вас повноцінно оновлений <laughs> практично весь мотоблок. Тому заміряємо зараз тут. Так, тут у нас 13,5, висота 12,5. Так, ну і тут, звісно, що аналогічні розміри, як на самій коробці. Замірюємо ще на всякий випадок Ну, я думаю, на камеру буде це не сильно видно, але там 3, 3 і 2. Тому відправляємо, друзі, новою поштою, якщо ви хочете собі зробити трішки новенького мотоблока. Це можна зробити в нашому магазині «Агромеханіка». Посилання на всі ці, на кожен товар буде окремо під цим відео, де ви можете переглянути актуальну вартість на той день, коли ви переглядаєте, і, в принципі, замовити для себе. Дякую вам. Поставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал і до нової зустрічі. Всім па-па!